Вітаю учнів і учениць сьомого класу на уроці географії. Ми продовжуємо поглиблювати знання про клімат і встановлювати закономірності формування природи Землі. Тема сьогоднішнього уроку – кліматичні пояси та основні типи клімату Землі. Правила роботи на уроці. Маємо гарний настрій, слухаємо уважно, працюємо старанно, запам'ятовуємо міцно, відповідаємо точно. Мета уроку – ознайомлення з поняттям кліматичних поясів та типів клімату. З'ясувати, які фактори визначають розміщення кліматичних поясів та типів клімату. Детально розглянути основні кліматичні пояси та типи клімату, їхні характеристики та взаємозв'язок. Робота з картою світу. Визначення розташування кліматичних поясів та типів клімату. Пригадайте, чому сонячні промені падають на земну поверхню під різним кутом. Як залежить кількість тепла, яку отримує земна поверхня, від кута падіння сонячних променів? Що більший кут падіння сонячних променів, то більше тепла одержує земна поверхня. Що менший кут падіння його променів, а отже менше тепла отримує земна поверхня. Терміни до скарбнички знань. Клімат, кліматичні пояси, кліматичні області, кліматична карта. Вивчаючи багаторічний режим погоди для певної місцевості, вчені кліматологи встановили, що він відмінний від інших місцевостей. Тож назвали цей режим погоди кліматом, бо головна причина його відмінності – надходження сонячного тепла.
Ви вже знаєте, що кількість сонячного тепла, яка надходить на певну частину земної поверхні, розподіляється смугами широтного уздовж паралелей простягання. Вони отримали назву кліматичні пояси. Кліматичні пояси – це широтні смуги земної поверхні, які мають відносно однорідний клімат. Повітряні маси. Значні об'єми повітря тропосфери займають тисячі і мільйони квадратних кілометрів з однорідними властивостями, температурою, тиском, вологістю, прозорістю. Виділяють кліматичні пояси. Основні – один екваторіальний, по два по одному в кожній півкулі, тропічні, помірні пояси. За полярними колами є арктичний у північній півкулі та антарктичний у південній півкулі пояси. На карті кліматичних поясів вони зображені різними кольорами та цифрами. Перехідні кліматичні пояси. По два, по одному в кожній півкулі, субекваторіальний, субтропічний пояси. За полярними колами є субарктичний у північній півкулі та субантарктичний у південній півкулі пояси. У перехідних кліматичних поясах повітряні маси надходять із сусідніх основних поясів, змінюючись за сезонами. Влітку панує повітряна маса південнішого основного поясу, взимку – північнішого. Екваторіальний пояс. Екваторіальний тип клімату формується під впливом екваторіальних повітряних мас. Спекотна і волога погода протягом року. Температура повітря плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять градусів цілорічно. Потужні купчасто-дощові хмари щодня приносять зливи з грозами. Середньорічна кількість опадів понад дві тисячі міліметрів.
Пори року в такому кліматі відсутні, оскільки і температура повітря, і кількість опадів протягом року майже не змінюються. Субекваторіальний пояс. Субекваторіальний клімат кожної півкулі визначається сезонною зміною повітряних мас. Улітку приходять екваторіальні повітряні маси сусіднього з півдня екваторіального поясу. Жарко і волого, як в екваторіальному поясі. Узимку приходять тропічні повітряні маси сусіднього з півночі тропічного поясу. Спекотно і сухо, як в тропічному поясі. У південній півкулі все відбувається навпаки. Тропічний пояс. Тропічний клімат формується під впливом тропічних повітряних мас. Дуже спекотна і суха погода протягом року. Температура повітря влітку плюс тридцять п'ять градусів. Температура повітря взимку до плюс двадцяти градусів. Хмари і опади майже відсутні. У тропічних поясах розташовані найбільші пустелі світу. Субтропічний пояс. Субтропічний клімат формується під впливом сезонної зміни повітряних мас. Влітку надходять жаркі і сухі тропічні повітряні маси. Взимку прохолодні помірні повітряні маси. Помірний пояс. Помірний клімат формується під впливом повір... помірних повітряних мас. Але туди також проникають тропічні та арктичні маси. Погода помірного клімату дуже різноманітна. Від теплої і спекотної влітку до холодної і сильно морозної взимку. Відповідно, добре виражені чотири пори року. У помірних широтах панують західні вітри, що створюють західне перенесення повітряних мас з океанів.
Субарктичний, субантарктичний пояс. Субарктичний, субантарктичний клімат формується під впливом сезонної зміни повітряних мас. Влітку помірні повітряні маси, взимку панують арктичні повітряні маси. Опадів випадає мало, близько двохсот міліметрів на рік. Поширена багаторічна мерзлота. Арктичний, антарктичний пояс. Арктичний, антарктичний клімат формується під впливом арктичних та антарктичних повітряних мас, що лежать в холодному тепловому поясі. Властиві полярна ніч і малосніжна морозна зима, полярний день і коротке, сире з мрякою холодне літо. Опадів випадає дуже мало, до двохсот міліметрів на рік. Суворості клімату додають сильні вітри. Важливою причиною виділення кліматичних поясів є циркуляція атмосфери. У межах основних кліматичних поясів упродовж року переважає один тип повітряних мас. Практичне завдання. Розгляньте карту кліматичні пояси та області в атласі та виконайте наступне завдання. Знайдіть на карті пояси, через які проходить екватор. Який пояс він розділяє на два, а який ні. Назвіть пояси, які не утворюють суцільних смуг широтного простягання. У межах кліматичних поясів виділяють кліматичні області, які відрізняються такими кліматичними показниками: кількістю сонячної радіації, яка надходить на територію, переважаючими повітряними масами та постійними чи змінними вітрами.
середніми температурами повітря найтеплішого та найхолоднішого місяців, річною амплітудою температур, середньорічною кількістю опадів та режимом їх випадання. Кліматична область – це частина кліматичного поясу, в якій сформувався певний тип клімату. Назва кожної кліматичної області містить назву поясу та ознаку, яка її виділяє з-поміж інших. Ця ознака є назвою типу клімату. Наприклад, область тропічного вологого типу клімату. У більшості кліматичних поясів не виділяють кліматичних областей, бо в їх межах усі показники клімату є незмінними. Тому назву типу клімату відповідає назві кліматичного поясу. Тропічний, субтропічний та помірний кліматичні пояси поділяють на області. Для кожної з цих областей, цих поясів характерний свій тип клімату. Практичне завдання. Завдання перше. На карті кліматичних поясів та областей світу в атласі віднайдіть тропічний кліматичний пояс та проаналізуйте поширення областей тропічного вологого та тропічного пустельного клімату. Завдання друге. Проаналізуйте розміщення і назви кліматичних областей у субтропічному кліматичному поясі. У тропічному поясі кліматичні області, а отже і типи клімату, дуже відрізняються за середньорічною кількістю опадів. Так, у пустельному типу клімату вона становить менш як сто міліметрів, а у вологому – кілька тисяч міліметрів. Поширення пустельного типу клімату в океанах поблизу західних узбереж материків пов'язано з холодними морськими течіями. На східних узбережжях материків завдяки переважаючим вітрам поширений вологий тип клімату.
Субтропічний та помірний кліматичні пояси поділяють на чотири кліматичні області. Така їх кількість вказує на строкатість кліматичних показників. Отже, дані кліматичні пояси поділені на наступні кліматичні області. Тропічні пояси – області тропічного клімату, пустельного, вологого. Субтропічні пояси – області субтропічного клімату, континентального, середземноморського, мусонного з рівномірним зволоженням. Помірні пояси – області помірного клімату, континентального, помірно-континентального, морського, мусонного. Області континентального клімату значно віддалені від морів та океанів. А отже, морські повітряні маси не доходять до них. Річна кількість опадів тут невелика, зате велика річна амплітуда температур. Інші області обох поясів мають більш вологий тип клімату та різний їх режим. Підсумуємо. Кліматичні пояси – це широтні смуги, які мають відносно однорідний клімат. Розрізняють кліматичні пояси основні та перехідні. Основні – екваторіальний, тропічні, помірні у кожній півкулі, арктичний і антарктичний. Перехідні – субекваторіальні, субтропічні у кожній півкулі, субарктичний і субантарктичний. Кліматична область – це частина кліматичного поясу, в якій сформувався певний тип клімату. Перевір себе. Що називають кліматом? Які основні кліматичні пояси ви знаєте? Які перехідні кліматичні пояси ви знаєте? В яких кліматичних поясах виділяють кліматичні області?
Хвилинка відпочинку. Пропоную продовжити речення. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Найкраще мені вдалося. Урок завершую з настроєм. Труднощі виникали. Домашнє завдання. Позначити на контурній карті кліматичні пояси і характерні для них типи повітряних мас. Дякую за перегляд. Бажаю позитивних емоцій. До зустрічі!